Ну да. Ну, то розвернулася і знімаєш. Ну, тобі щось лізе. Синій, а, ні, то собака. Подожди.
Всегда так.
Да. Це треба там, де людей немає.
Привіт, це канал Ось.
Канал ось в бабушки і в тьоті. Того батьки сьогодні молодожони.
Ханімун.
Молодята.
Ханімун.
Молодята, правильно. Honeymoon. Хані, хані два дні.
Фу, даже не буду. Хата в
Пляж на камінцях. Це католицький костьол, да?
Угу.
А то православний монастир.
Да, жіночий.
Жіночий.
Ну, якісь піджопники. Була куди ти що? Вічно.
Куча людей, куча дітей.
Да, тут так, як вулику було.
Оце таке дерево було, як то сухе.
Ні, воно верба була.
А сухе не було.
Ні, воно не було сухе. Це ми по ньому вилазили і пригали. Тут глибоко було. Тут ями. Тепер ось тут буде сонце в лице.
І навіть виїхали трошки покопати на цих вихідних.
Сіяли буряки, а ще посходили соняхи. Чи то минулий рік тут були соняшники, чи то з сусіднього поля насіялось, пташечки рознесли. Буде Марійці сюрприз. Цікаво, чи вона знає взагалі, як ростуть зернята. Таке може бути, що міські діти навіть і не знають, як зернята ростуть.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received.
Ти куди побігла, Маш?
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Угу.
So when you stop.
Носика йому погладь, носика він дуже любить, носика.
Не надо носика.
Ні. Але гладити носика треба, гладити. Він любить тільки любов і ласку, правда? Він красавчик, ми його всі любимо. Він за це кісточку получає. Вкусну вечера в нього буде.
Може, м'ясо йому додам.
Він там на фоні Марселя гладять.
М'яска йому да.
Хлібчик додам.
Хлібчика йому даємо, м'яска йому даємо.